Я навіть про це слово не задумувався. В кожного свій темпоритм, і він ну, протягом життя може бути один, а може змінюватись. Тобто людина може пожити в селі, потім переїхати в мегаполіс, потім мегаполіс через кілька десятків років буде не подобатись, переїхати знов в село, хтось на острів переїде і так далі, і так далі. Тобто протягом життя в нас також вподобання різні. І в мене такі ж самі. Зараз мені хочеться жити більш тихо. Можливо, колись я захочу переїхати в якесь містечко побільше, але мені важливо, щоб велика вода була, якісь океани чи море, я це обожнюю. Але інфраструктура також важна. Я не можу жити, коли немає транспортної нормальної інфраструктури. І, звісно, ось ця тиша, вона також, я навіть записував відео, що робив там такий ретрит на три дні повністю в тиші. Тобто в цей момент в мене прийшли думки, а як жити далі, чого я особисто хочу, як заробляти гроші, в якому напрямку рухатись. І почав вже собі це все занотовувати і робити якісь, якісь ідеї, якісь структури, якісь такі сценарії розписувати. Тому для мене ось взагалі ця тиша і така невимушена природа, яка тут є, вона трошки мене заспокоювала і направляла. Ось тому я казав навіть, що на природі дуже полюбляю гуляти. Тому що природа, вона заспокоює, стабілізує якийсь внутрішній стан і, може, навіть надихає. Ну, надихає щось робити.